Вітаю вас, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька. Сьогодні поговоримо знову про мій рідний Херсон і, зокрема, про те, на кому він зараз тримається. Нагадаю, ми всі ще досі оговтуємося після того, що по мосту на острів, це корабельний район Херсона, прилетіло кілька разів, він розбитий, після цього оголосили евакуацію з цього мікрорайону, тому що доступ туди дуже ускладнився. Я, до речі, сьогодні, бачите, в футболці, це мені земляки презентували за те, що я підтримую херсонців. І тут, як ви бачите, Антонівський міст, з якого усе почалося, і він став трагічно легендарним. Тим не менше, давайте по порядку. То на кому ж тримається Херсон? Сьогодні буквально прилетіло по залізничних коліях, і тому потяг з Краматорська до Херсона не доїхав. На жаль, це звично, як пишуть у соцмережах мої колеги, зняли людей в Миколаєві, Укрзалізниця сказала чекати автобусів, люди вже чекають котру годину, до них там доєднують тепер уже з інших маршрутів людей, що вони також чекали. Ну і що люди роблять? Звісно, набирають гарячу лінію ХОВА, щоб зрозуміти, то, чого чекати, який супровід і так далі. І що каже ця, як пише моя колега, гаряча-пригаряча лінія, що цим займаються волонтери. І взагалі невідомо, що то за автобуси, тому от, будь ласка, вам номер оперативного чергового, а там автовідповідач, тобто класика. Люди в шоці, невідомо чого чекають. І ця історія насправді нагадує всі інші історії навколо Херсона, який щодня, щодоби потерпає разом з усіма прифронтовими селищами, а це більше 30 в кожному воєнному зведенні. Якщо ви придивитесь або цікавитесь цим, то ви це знаєте. Тож, що ж там на острові врешті? Звітує зараз наша влада, що з району Корабел триває евакуація, і там лишилося близько 200 людей. Про це говорить заступник голови Херсонської ОВА Олександр Толоконніков. За його словами, вже евакуювали понад 1700 жителів, і там залишається 200. Ми продовжуємо заохочувати людей до евакуації, але там, за нашими підрахунками, лишається до 200 людей. Тож буває, що люди начебто повертаються у мікрорайон Корабел за речами, проте потім залишаються. Цікаво, чому? А я вам відповім. Тому що і досі Проблема з житлом, тому що у людей соціальна інфраструктура так само не налагоджена достоту. І буквально от кілька днів тому мене просто вразило відео, яке з'явилося в херсонських пабліках. І ще раз, там знову волонтери. Іде бабуся по мосту з сумочкою такою, валізкою жовто-блакитною, до речі, для FPV-дронів так собі мішень. І її просто побачили, бо проїжджали поруч волонтери і забрали на машину, щоб довести. Давайте просто подивимося.
Так, бабушка йде з сумками, треба забрати. Бабушка, вас підвезти! Сідайте в машину, сідайте, бігом, Петька, помагай. Отак люди.
Вона утром шла зі мною.
Давай, давай, Петрик, рухайся, рухайся.
Бігом, бігом, бігом.
Давайте, давайте, бабушка.
Бігом.
Сідай, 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 Петрик. Довго стояти не можна.
Тобто, ви зрозуміли, до чого я веду, на кому тримається Херсон. Волонтери. А тепер поговоримо на іншу тему, яка стосується острова, тому що людей там дуже суттєво поменшало, як і, звісно, силовиків. А тому там дуже сильно активізувалися мародери. Зокрема, про це пишуть дуже багато також моїх колег, що ні поліція, ні представники влади особливо нічого не роблять. Звідти вантажівками вивозять металобрухт, які, ну, просто так трошки не видно, по мосту їде вантажівка і нічого, якось пропускають, виїжджають і так далі. При цьому мародери також ходять по хатах. Це ж одна з причин, чому люди не хочуть виїжджати, тому що бояться, що просто розграблять їхні домівки. І буквально недавно про це говорив начальник ХМВА Ярослав Шанько і пояснив виданню «Вгору», це херсонське таке видання, що цілодобово патрулювати передмістя та мікрорайон Корабел небезпечно. За його словами, оцінити масштаби мародерства у воєнний час складно, адже навіть винесене з будинку майно не так просто вивезти. Але тим не менше, люди фіксують, що металобрухт безперешкодно виїжджає. І нещодавно відзвітувала поліція, що зловили двох мародерів, які лазили по квартирах у людей. Це такого дуже маргінального типу двоє чоловіків. І, звісно, вони не є Повною, як кажуть, репрезентативною вибіркою, бо це лише мала дещиця того, що там відбувається, на жаль. Тож, виходить, що тут безвладдя. А при цьому, що тепер роблять росіяни в цілому з Херсоном? Вони, окрім того, що контролюють і уже дорогу на Миколаїв, про що я вже говорила, та і ви самі бачите і чуєте це по новинах, і тому дуже складно. І також фермерські господарства дуже потерпають. Ви також бачили, що на Херсонщині загинув дуже відомий фермер, який сам з рушниці просто збив 100 дронів. Крім того, що є тотальний контроль міста і прифронтових селищ російськими FPV, з'явилася ж інша проблема. Її називають сезон пелюсток, тому що зараз, як і минулого року, росіяни починають розкидати протипіхотні міни. Вони маленькі, ви знаєте, ви зараз можете знову побачити їх на екрані. Маленькі, такі непримітні, спеціально такого кольору, не дуже помітного. При цьому вони їх кілька одразу на перехрестя викидають. Бувало таке, що машина наїжджає і просто несеться далі, а ця міна вибухає. Але якщо це велосипед або людина, то, звісно, так швидко від цього не втечеш. І тому дуже багато ушкоджень, ампутацій і так далі. А чому саме зараз сезон пелюсток? Як ви думаєте? Відповім, тому що починають падати листя, починає більше вирувати всякого сміття при дорогах і так далі. Я думаю, що жовтень взагалі можуть іще більше закидати. І буквально щодня в пабліках херсонських просто пишуть: міні-пелюстки виявлено в районі перехрестя таких-то вулиць. Знову міни помічено на вулиці Перекопській між вулицями Зала Герсех та Поповича і в районі хлібзаводу і так далі. Людей попереджають, але це ну, воно ж не може обезпечити, як ви розумієте. Таким чином, росіяни все також тримають першість у контролі міста, на жаль. І виходить так, що тут поки що волонтери ще не дісталися, як боротися з цією проблемою, але я певна, що з їхньою креативністю точно щось буде. А поки що давайте послухаємо, що, до речі, каже заступник голови ХОВА Толоконніков про пелюстки.
Нам надсилали фото і відео, як ці пелюстки лежать десь на кришах домівок, ну, тобто в самих неочікуваних містах люди їх знаходять, слава Богу, коли знаходять, телефонують на 101 рятувальникам, щоб приїхали і знешкодили. Але при цьому ми багато 100% не знаємо, де вони ще лежать. Але там, де лежать, останнім часом почастішали ці випадки, і вони почали цю терористичну тактику використовувати, спрямовано перш за все на цивільних людей, на населення, яке проживає в цих районах, яке і ходить по цим стежкам. Минулої осені такий також був пік, саме перед осінню, восени, був пік от таких тактик зі сторони росіян, коли вони масово починали мінувати прибережні зони та, в принципі, логістичні шляхи, по яких рухаються машини та люди.
На цьому чекаю ваших коментарів. Як ви вважаєте, чи дійсно я права і маю рацію, що Херсон тримається на волонтерах? Що вам відомо про те, як убезпечуються зараз від FPV-дронів? Бо про сітки багато говорять, але поки що великого результату, як ми бачимо, немає. Все також ушкоджені, все також поранені і жертви, на жаль. Тому тримаємося всі поруч і гуртом, і головне не мовчати, коли є проблеми, а шукати їхнього вирішення. Ну а херсонським волонтерам просто честь. До зустрічі!